Крали речі із могил заради розваги. Поліція Києва затримала малолітніх дітей, які обкрадали місця поховання загиблих українських героїв. Правоохоронці кажуть, що вони забирали з них прапори, браслети та інші пам'ятні речі, а на зауваження дорослих не реагували. Про крадіїв поліцейським повідомила киянка, у якої із ними виник конфлікт на Берковецькому кладовищі столиці. Коли жінка була на могилі свого загиблого на війні чоловіка, бачила двох школярок, які цупили речі на місцях поховання інших полеглих героїв. Вона зробила дітям зауваження, але у відповідь вони їй нахамили. Поліція розповідає, що звернення із подібними скаргами надходили неодноразово. Правоохоронці встановили 8 малолітніх порушників. Це хлопці та дівчата, яким по 12-13 років. Їм та їхнім батькам провели виховну бесіду у відділі поліції, а також склали адмінпротоколи за неналежне виховання. Викрадені речі із могил повернуть родичам загиблих військових. Також поліція запевнила, що буде жорстко реагувати на будь-які спроби неповаги до полеглих героїв України і вживатиме усі заходи для притягнення винних до відповідальності.